Слава Ісусу Христу! Доброго ранку всім, всіх вас радо вітаю сьогодні у це прекрасне свято Покрова Пресвятої Богородиці, яке святкуємо першого жовтня. Також маємо сьогодні такі особливі е, свята на державному рівні. Святкуємо сьогодні День всіх наших захисників і захисниць, також День українського козацтва. Тому сьогодні в особливий спосіб молимося за всіх наші Збройні сили, за кожного воїна, за кожну захисницю, капеланів, всіх тих, які є, <clears throat> особливо які є на передовій зараз. Коли подивимося на це свято Покрова Пресвятої Богородиці, то може здатися, що це свято, яке якби відносить нас кудись у минуле. Тому що знаємо, що, що сталося там в десятому столітті, коли Богородиця в Влахерні особливий спосіб такий заступилася. Так? Тобто знаємо ту історію, як молилася церква і, власне, отримала велику поміч і захист. Але я би хотів сьогодні, щоб ми трошки перепроєктували свій погляд і, і побачили, що насправді це свято Покрова Пресвятої Богородиці, це не є свято минулого, але це свято нашого сьогодні. Чому так кажу? Тому що це подія Покрова, тобто захисту, вона відбувається тепер. Хотів би з вами поділитися одним е, таким свідченням, якщо то можна так назвати. <clears throat> Я думаю, можливо, хтось із вас це слухав. Кілька днів тому назад я послухав одне інтерв'ю, яке брали від нашого захисника, якого звати Денис, позивний поет. І він розповідав таку історію, яка трапилася з ним. Він сам керував дроном і сидів у посадці, і каже, чую такий свист і хлопок. І чую, що це біля мене щось впало. Я, каже, повертаюся, і біля моєї потилиці <clears throat> прилетіла ракета із смерчу. То тристаміліметрова. І не зорвалася. Я каже, по мені, каже, аж мороз пішов. Я, я далі, каже, в мене дрон, я мушу ним <laughs> керувати. І чую, через кілька хвилин знову летить. Повертаюся в іншу сторону, біля неї знову впала ще одна. І не зорвалася. Я кажу, ну, то вже третій раз не пощастить. Ми, каже, бистренько в іншу посадку перебазувалися, перейшли. Я, каже, пробую то, він казав, пташку, пробую дрон так, назад, так, взяти контроль знову над ним. І чую, знову летить. І прилітає третя. Падає і не зривається.
Очевидно, що в тому інтерв'ю він там не говорить про покров. І не говорить там, що, що це справді чудо, але ми розуміємо, що, знаєте, якщо одна прилетіла і не зірвалася, ну то можемо сказати, ну повезло. Ні? Ну друга, ну, случайно все стало так, випадковість. Але три ракети прилетіли біля одного чоловіка і не зірвалися. Можемо побачити, звичайно, що тисячі, на превеликий жаль, ракет, бомб прилітають і зриваються. Це не означає, що Господь не захищає, не є з нами або не допомагає нам. Очевидно, що ні. Але є такі багато таких моментів, особливо ми можемо побачити покров сьогодні над Покровськом, над іншими містами, де просто жахіття, які творяться. Але водночас в тих всіх, в тих жахіттях можемо також побачити і, і покров Божої Матері. В таких моментах, які варто звертати на них увагу і варто собі їх запам'ятовувати. Бо ми бачимо в історії, як один момент, коли Божа Мати захистила християн, захистила свій люд, як ця церква пробує зберегти і пам'ятати протягом століть аж по нинішній час. Маємо цілий праздник Покрова Пресвятої Богородиці. Це свято говорить про, про Божу опіку, Божий захист, який відбувся через заступництво, через молитви Пресвятої Богородиці. Тому це свято, воно не десь там колись почалося і, і відбулася така чудесна подія, а ми тепер то просто згадуємо, але це подія, яку ми сьогодні переживаємо. І переживаємо найперше, тому що в нас війна, але також переживаємо, тому що кожен з нас міг у своєму житті досвідчувати які, якісь такі моменти, коли, коли було Боже втручання. Чи то за молитвами Пречистої Діви Марії, чи то Господь ангела свого послав, чи то свою руку поклав. В кожного з нас знайдеться такий момент. Скільки разів було? Я міг уже розбити тридцять, тридцять разів на машині. Скільки разів Бог мене рятував? Скільки разів Бог тебе рятував? Це, це свято, власне, яке хоче нам пригадати, щоб кожен в своєму житті нам нагадав собі, що в моєму житті теж, що це не є десь там когось там Богородиця врятувала. Вона нас рятує. Сьогодні. Це свято актуальне завжди, а сьогодні як ніколи, тому що ми сьогодні в, цій, в цих страхіттях війни, котрі проживає наша батьківщина, Україна, сьогодні як ніколи потребуємо захисту, потребуємо безпеки. І то свято кличе нас сьогодні звертатися до Богородиці, звертатися як до, як до матері, як духовні діти, просити захисту, віряти себе її заступництву. Віряти себе її заступництву. Я б хотів би на, на кінець тільки пригадати вам той, ту історію, яку я вам теж розказував вже про нашого майже блаженного Петра Ороса, котрий в одному моменті, коли ночами переходив з села в село, мало не потонув, ні? І крикнув: «Мамко Божа, рятуй!»
І дивним чином оказався сухий на іншому березі. Неймовірно. І тому сьогодні ми, ми теж можемо казати в нашій сьогоднішній службі, в нашій сьогоднішній молитві: Мамко Божа, рятуй нас. Рятуй нас, бо потребуємо Твого захисту. І якщо ти тоді змогла, якщо ти тоді простерла свою ризу, свій, свій покров над там у Влахерні, то простри сьогодні і над нами. Хочемо бачити це в наших містах, там, де зараз відбуваються бойові дії, там, де наші воїни є в небезпеці. Тому сьогодні молимося в особливий спосіб і просимо сьогодні захисту нашої Небесної Матері за наше військо, за справедливий мир просимо також. Кричимо, як наш блаженний Петро: Орос, Мамко Божа, рятуй нас.